Вже завершений електромонтаж. Так виглядає щиток. Ну і зараз пройдемося. Це в нас тут заштроблено йдуть різні комунікації. Це у нас кабеля так зроблені. Є закладні гофри про всяк випадок. Тут заходить інтернет в мультимедійний щит. Тут у нас буде домофон. Це у нас мастер-виключатель. Він відключає все освітлення, якщо потрібно це. Це у нас перехресний вимикач на коридорі, розетка. Ось так прокладені кабелі. Це у нас то кухня була. Це у нас санузел. Розподільча коробка для освітлення тут. Тут у нас розподільча коробка розеточна. Там буде рушникосушарка із прихованим монтажем. Тут у нас буде сушарка одягу і пралка. Дві окремих лінії про всяк випадок. Це в нас дитяча кімната. Це зона ТВ. Там зона буде із столиком, якимось полички буде з підсвіткою. Це теж у нас тут буде якась зона з поличками, столик. Це у нас центральне тут освітлення. Дві розподільчі коробки ближче до дверей, освітлення і розетки. Тут у нас перехресний вимикач, а то внизу розетка. Кухня у нас. Це зона відпочинку. Тут буде стіл, телевізор. І ще буде зашиватися, чи якась буде дошка така, я не знаю. ДСП чи з ламінату, і буде з обох сторін підсвітка. Це у нас якраз вимикач підсвітки, розетка. Тут, можливо, не дуже видно буде. Це лоджія, теж розподільча коробка, освітлення тут. Тепла підлога, до речі, це закладні для датчиків, там є вже живлення. Так виглядає кухня. У нас мікрохвильовка, духова шафа, це робоча зона, це у нас живлення для варильної поверхні, вона, здається, газова буде. Там у нас витяжка, вивід і для LED-драйверів, ніша буде якась, якраз в ящику Там, де стоїть витяжка, воно все буде ховатися. Тут теж розетки робочої зони. У нас там буде включатися посудомийка і ще, можливо, щось. Це у нас розетки теж робочої зони і вимикач, який LED підсвітку включає під тумбочками. Ну і внизу холодильник. Ну і теж вимикач. Ну і кімната основна. У нас тут зона ліжка, розетка, вимикач прохідний і двохклавішний вимикач це бра і LED підсвітка поличок. Так само зеркально з того боку. Тут у нас просто розетка, тут у нас зона ТВ. Це в нас хрестовий перехресний вимикач на світло. Це в нас коридор вимикається. І це в нас підсвітка ще буде одна. Вона теж вимикається. Так виглядають, так укладені в нас кабелі. Це от на LED підсвітку якраз. Цей крайній вимикач виведено. Ми не знаємо, як воно буде йде, тому залишили запас. Люди, коли придумають, тоді собі виведуть. Ну і теж окрема історія, це у нас теплі підлоги, це от у нас живлення, поглиблений підрозетник. Там є вже закладна гофра під датчик і є отвір для того, щоб завести холодний конець від теплої підлоги. Так само тут з запасом гофра, просто я її сюди запхав, щоб вона не мішала. Можливо, по факту вже замовник сам буде монтувати, тому відріже, скільки йому потрібно цієї гофри. Отвір є для холодного конця теплої підлоги. Ну і гофра теж пішла. Поглиблений підрозетник, трішки запилений, але то потім все відмиється. І там на лоджії вже ви бачили. Ну, в принципі,